Приїхав сьогодні новою поштою такий планшет Samsung на встановлення карт. Бачимо, тут стоїть програма igo nextgen з дуже-дуже маленькими кнопками управління. Бачите, для такого екрану дуже маленькі кнопки. Це в дорозі зовсім незручно. Також тут карти вже застарілі. Буду сюди завантажувати програму igo Primo, King Jack і самі актуальні карти 2023 Q4 і актуальні бази камери радарів. Так що зараз буду приступати до роботи. Планшет Samsung готовий. Зараз бачимо на екрані igo Primo King Jack. Карти зараз вам покажу 2023 Q4 тут завантаженням України та повністю вся Європа. Ось бачимо самі актуальніші карти на даний час. Також тут поруч я поставив програму igo nextgen Skin Pongo. Зараз її покажу. Пам'ятаєте, на попередній версії, яка тут стояла, були дуже маленькі кнопки управління програмою. Тепер кнопки такого розміру, як треба для цього екрану. Так що все тут вже налаштовано, можна цей планшет складати у коробку і відправляти новою поштою назад до клієнта.